В ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Україна прокинулася від вибухів ракет і авіаударів. Війська Р Ф перейшли українсько-російський і українсько-білоруський кордон практично по всій його довжині. Механізовані колони ворога стрімко рухалися вглиб нашої території. У цих неймовірно складних умовах вище військове керівництво вживало термінових заходів для відбиття повномасштабної агресії. До Т Ц К і військових частин линули хвилі добровольців. Зокрема, на базі дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ у Житомирі було терміново сформовано три батальйонно-тактичні групи з випробованих бійців і командирів, які вже мали бойовий досвід АТО О О С. Вони вирушили в бік столиці. Ворог намагався оточити Київ з усіх напрямків. З півночі, з боку Білорусі, одне угрупування проривалося через Бучу і Гостомель, а друге намагалося відрізати наші війська, які просувалися з Житомира для деблокування столиці. На північному заході й півночі від райцентру через села Забуяння й Королівка третій Б Т Г Р відтісняла ворога до районного центру і надалі на південь до Калинівки й Людвинівки, аби взяти під контроль трасу й міст на перехресті п'ятдесят перший кілометр Житомирської траси.
Пане Анатолію, розкажіть, чому ми тут, що тут відбувалося і коли?
Дивіться, коротенька предісторія цього всього, як це все почалося і чого ми тут. На момент початку повномасштабної війни я був слухачем Національного університету оборони України імені Черняховського. Як зараз пам'ятаю, перші ракети, працювало наше П П О, авіація ворожа літала і летіли ракети. Десь близько п'ятої години ранку це все почалося, яскраві спалахи. У нас тоді відбувся достроковий випуск <clears throat> слухачів, і попали ми, як офіцери-десантники, в десантно-штурмові війська. Приїхали в Житомир, там буквально декілька днів почалося формування нових підрозділів, і попав я за наказом командувача десантно-штурмових військ командиром третього Б Т Г Р дев'яносто п'ятої бригади, який працював в цих, цій місцевості.
А ви висунулися з Житомира, да?
Е, з Житомира ми висунулись в цей, цю місцевість.
А хто у вас був в підпорядкуванні, де ви набрали?
Е, дивіться, тоді в дев'яносто п'ятій бригаді
Військових.
Була така дуже потужна хвиля патріотизму, і на К П П стояло десь тисячу півтори-дві тисячі людей.
Приємно вражає те, що мотивованих, з бойовим досвідом, без бойового досвіду, простих людей гражданських, вони всі, всі йшли в армію, всі йшли і йшли боронити країну. Хто в Т Р О, хто е, попередньо в моєму воєнкоматі, коли я приїхав, просто роздавали отак зброю, отак, на тобі автомат, хто, Коля, ну все, стріляти вмієш, там, чотири магазини, все. Коля не знає, як той ремінь той затягнути в той автомат, там, бо я до нього підходжу, йому допомагаю, там, ну таке було, капець повний.
Наше завдання підрозділів було стримати, не дати обійти, просунутися так. Чи яка було що на меті? Ну, перше, я думаю, що було на меті, це взяти в кільце місто Київ і відсікати всі підходящі які резерви українських військ, які висувалися зі сторони Житомира в напрямку Києва для того, щоб е, знищити або заблокувати дані, ну, Російську Федерацію і не дати замкнути і якби видавити їх. Оце найперша була задача даних бригадно-тактичних груп, щоб забезпечити дану дорогу, щоб взяти її під контроль.
Ми не знали, де противник, де що, розвідка, розвіддозор висунувся попереду, поїхали, щось розвідали. Командир, так, тут копаємо. Не питання, всі спішились, там ліс і дорога була. Як виявилося, це під населеним пунктом Королівка. Це там біля Липівки, біля Макарова.
Це між Макаровим і Бородянкою, так.
Так, так, так. Ну, в лісі так-то і так-то. Машини е, порозосереджувалися, особовий склад, там повизначали завдання особовому складу, командирам відділень, ну, по суті, їх так, як такових не було. Там кулеметник туди, той сектор стріляєш, те робиш, лопати в руки, давайте швидко окапаємося. Окопались, ждем противника якоби. Через дві години отбой, їдемо далі. <laughs> Все.
А, а противник не прийшов, да?
Противник, противник далі.
В районі Забуяння на полі там стояли у них посадки два танки. Мій внов сформований розвідувальний взвод на пікапі тоді підскочив. У нас був протитанковий комплекс «Корсар» і хлопці, які вже вміли працювати, які служили раніше. Знищили один танк з «Корсара», просто під'їхали пікапом, стали на трасі, танк стоїть в полі, прицілились, вистрілили, танк загорівся, а, а інший танк відійшов в посадку, сховався. І потім е, ми по такій схемі, як розвідники розвідувального взводу умовного е, мого батальйону, по цивільній формі одягу заходять в Забуяння, противник якраз пройшов маршем через Забуяння, ми бистренько туди заскакуємо, обладнуємо позиції, і противник туди зайти вже не може. Так само ми зайшли в Королівку, якраз їхні танки звідти пройшли на північ, вийшли, ми також заскочили, а потім через день пішли на, чи через два приблизно, вже не пам'ятаю, два роки тому, на Липівку пішли.
А ви були першим з'єднанням, яке тут було проти росіян?
Так, нікого не було.
Тобто нікого не було?
Тобто ці села були, ну, скажімо так, пусті, тобто там не було наших підрозділів.
Угу.
І тут, ні, задача була взяти Липівку.
А задача була яка? Не пустити далі на Житомир?
Уже ми наступали. Оцим підрозділом ми штурмували Липівку, вибивали з Липівки вже ворога.
І я такий е, чую, там такі два островка були посеред поля, з лівої сторони, з лівого флангу і з правого. Я чую, щось заводиться. Гаркотить так дуже добре. І тут виїжджає танк за посадкою, виїжджає Т вісімдесят, в нього вертольотний двигатель, він такий своєрідний, в нього запуск, я не знаю, там не почути його нереально. І об'їжджає. Я біжу до командира роти, так як забезпечення у нас було тільки окі-токі, там, ну, Баофенг, такі радіостанції, ніхто мене не чує, біжу до них там за пів кілометра, командир, кричу, танк, танк, він що, де там? Виліз у мене пан Дубінін і дивиться в бінокль. <laughs> Це взагалі посередині дороги, так, де той танк? І побачили танк, противотанкісти, давай реагувати. Один танк підбили, але він продовжував рух. Попали йому в башню, вона заклинила. Він об'їхав і став в ці посадки. Але ми не знали, що знаходиться іще один танк там посадки, і ще Б М П. Причому двойка з тридцятиміліметровою пушкою. І потім вони почали працювати по нам перехресним вогнем. Тобто дуже добре. І я скажу так, нас спасло одне, те, що ми не заїхали, це перше, а друге, це що через хвилин десять під час обстрілу пішов такий сильний сніг, хуртовина. Тобто метрів п'ятдесят-сто нічого не видно.
І росіяни вас втратили, так? Да?
Так, ну вони хаотично стріляли, ми швидко всі на броню, команда і всі, хто.
А далі ми потім пішли в напрямку Калинівка, Людвинівка. Тобто це нижче Макарова. Звідси нас перемістили ближче до своїх, у напрямку туди, отак, Макарів і нижче.
Туди, так. Да. Да, я зрозумів. Так, ми знаходимося в Копилові, на окраїні, в сторону Мотижина.
Да, Київської області.
Що тут було на цій території?
Ми е, на окраїні стояли Копилова через поле, ну, буквально це два кілометри.
Угу.
Примерно, да, десь приблизно два кілометри. Ми тиждень, у нас був спостерігання, наказ був спостерігати, не влазить. А за спиною у нас ліс, якому ми наступали трьома групами. Там розміщувались три опорних пункти наших. Перша група, яка видвинулася, це позивний «Савка», вона видвинулася на прикриття основних груп і якраз мала тут опорний пункт на цьому.
І, і, і було боєзіткнення нічне? Чи, чи...
Пер, перший вихід було нічне бойове зіткнення, другий вихід, другий вихід не було вже бойового зіткнення, ми просто пошугали, вверх постріляли і зайшли спокійно в село.
Угу. Тобто вони виїхали, до, до...
Да, да, да.
вони побачили, очевидно, що, що ви йдете.
Що вже не одна група, ми двома, два рази це ходили два дні підряд. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли.
Щоб, ну, трошки страху нагнати.
Прибув дев'яносто п'яту, так, ви майор, будете начальником штабу, формується перший загін, будете начальником штабу, вибирайте людей, стройте на плацу. На той момент відібрали ми близько двохсот п'ятдесяти військовослужбовців, почали екіпіруватися, отримувати медаптечки, зброю, Б К, додаткове Б К і формувати образно першу, другу, третю роту неповну.
Це робить начальник штабу?
На той момент це я робив.
Ви знали, навіщо воно формується, за формування, які його подальші задачі?
Так, сразу, коли ми почали формуватися, сразу нам сказали, що ви вибуваєте на оборону Києва. Коли ми відібрали людей, вже екіпірувалися, отримали зброю, нам надали транспорт, три автобуса, два грузових автомобіля. У нас весь особовий склад не вліз, вмістилося лише двісті тринадцять військовослужбовців і офіцерів. І ми направились на Київ. На той момент розуміння не було ні.
По Житомирській, по Житомирській трасі? Чи?
Так, ми вирушили по Житомирській трасі через Коростишів. А, так, так.
А, по півночі, на Бучу, на, на
І ми пішли правою стороною. Від Коростишева пішли правою стороною біля Стоянки.
низ.
І пішли на Васильків, на Київ, до Генерального штабу. Прибули на Дігтярьовську, там розгруз... почали розгружатися і почалась перестрілка.
Уже в, в Києві був, був перший бій?
Так. Вже наші були в приміщеннях, розбивали вікна і стріляли по кришам, звідки вівся вогонь по нам.
Тобто в Києві вже на другий день були Д Р Г чи, чи...
Да, Д Р Г групи вже були.
І ви в Києві так і залишились шукати Д Р Г чи ще що?
Ми переночували і з Києва вибули в напрямку Борисполя для охорони оборони аеродрому, навколо аеродрома, тому що була інформація, що ворог хоче захопити аеродром Бориспільський, а це і аеропорт, це і військова частина аеродрома. А, і ми на самий аеропорт, аеродром не заїжджали, ми розмістилися навколо аеродрому в населених пунктах, тому що була інформація, що буде висадка повітряного десанту.
Угу.
І ми вже очікували висадку повітряного десанту.
Як довго ви сиділи? Не сиділи, а як то тримали цю позицію, чи очікували?
Ми підготували там оборонні позиції, перебували там на протязі півтори-двох неділь, і нас почали перекидати далі в напрямку Переяслава-Хмельницького. Тому що ворог хотів, вже підходив з тої сторони і хотів відрізати київську трасу Київ-Харків.
Угу.
Друга батальйонно-тактична група йшла з півдня на північ через село Фасівочка та з південно-західного напрямку за володінням рубежу п'ятдесят перший кілометр Фасівочка-Макарів.
Висунувшись в вихідний район, провівши точне завдання, о вісімій годині тридцять хвилин розпочали наступ. Завдання було володіти район п'ятдесят першого кілометру, населений пункт Фасовочка і східну та північна околиця Макарів.
п'ятнадцятий кілометр – це там, де міст зруйнований, Макарівський п'ятдесят міст.
Міст, так. В ході виконання ну, задачу вирішив виконувати наступним чином, що однією роту посилено двома танками здійснювався захід безпосередньо з траси на західну околицю Макарова. Решта підрозділів висувалися на п'ятдесят перший кілометр і далі з півдня на північ з зачистки населених пунктів, виходом на їх околиці, просування в північному напрямку.
А я, якщо чесно, не давав знати, що я сильно розбираюся в бехах.
Не давав знати.
Не давав знати.
Не хотів ти на Б М П.
У мене була навіть картуз був такий із емблемою дев'яносто третьої, чорний. От, і там, коли сказали екіпажі Б М П, я зняв його, сховав. <laughs> Такий, думаю, бехи, я краще постріляю.
Це, мабуть, у тебе з Б М П є якісь історії не дуже приємні.
Я краще буду. Так. Але вони, <laughs> але мене до-, до-, наздогнало воно все одно. Е, бо вже на марші, коли ми їхали, ну, з'їхали верхи на Б М П, йшов сніг, страшний мороз, і ми просто заклякали. Ми спочатку кинули матраси на Б М П, щоб сидіти було більш-менш тепло. Потім зрозуміли, що краще тими матрасами загорнутися, от, бо, бо просто замерзали. Їхали, не пам'ятаю, здається, п'ять годин, може більше.
В сторону Макарова?
Так, їхав перший в групі, і далі я почув, як ззаду доганяє Б Т Р. Б Т Р догнав нас, то був теж мій знайомий. От я був радий, що він поїхав перший, думаю, ну, <laughs> все добре. А далі він повернув на Макарів, а ми стали під мостом. От, під мостом, так, в п'ятдесят першому кілометрі.
На п'ятдесят першому кілометрі там, да? Угу.
От, два, два танки приїхало також до нас. І ми зайняли оборону, там був перший бій. Він такий слабенький, обично там стрілкотня, е, постріляли трохи москальня, постріляла там з лісу, ми дали їм відповідь, і вони втекли. От, ми Чекали, виставили птура, поставили танки. От, і то була сама дивна ніч, сама перша. Обстріли там такі невеликі, але сама дивна ніч, тому що було дуже темно, я чомусь запам'ятав, страшенно темно.
Тобто взагалі була блекаут повний, так?
Так, але темно було настільки, що не було ні місяця, нічого, і був страшенний туман. Такий туман, що перед собою не можна було нічого побачити.
Також була одна спроба на південно-східній околиці Фасовочка висування з лісу. Вони побачили нашу присутність, був відкритий вогонь по противнику, тобто вогневий контакт відбувся, і противник відступив з того напрямку.
Коли ми дійшли до будинку культури місцевого, я побачив, от, що там стоїть ціла купа машин. І командир роти тоді Олексій Сергійович мені сказав, давай бери ще когось і ідіть, і дивіться цей будинок культури. Ну, значить, ми підходимо туди к будинку культури цьому, там великі такі вікна, і двері, і, і все закрито. Я стучу в двері, в скляні, там, намагаюся їх відкрити, заглядаю туди в вікна, ну, щоб хоч щось побачити, що там і як. Нема нікого. От місто призрак, взагалі людей взагалі нема. А потім якась жіночка приоткриває так трохи ті двері і каже, ой, здрасте, хлопці, ну, здрасте, що тут, як тут, розкажіть, хто, хлопці, а ви свої? Ну, то свої, ну, звісно, свої, що не видно по нам, що ми свої.
Броно.
Якби, вона каже, добре, що свої, а пароль? А я вже психую, ну, я кажу, та який пароль? Ну, ну який пароль? Звідки мені знати, який там пароль? Кажу, паляниця. І вона як починає кричати, свої, свої, точно.
А, це вона так придумала пароль, да, да.
Да, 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 да. Ну тоді ж, пам'ятаєте, існувало таке, що русаки не могли, да, вони не, не могли казати слово паляниця.
Да, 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 да. Перевірка росіян на, на можливість сказати да.
І от тоді, як почали виходити звідти люди, і тоді ми вже дізнались, вони зібрались, ну, якби це як місцева самооборона, скажімо так.
Так люди там просто ховалися всі разом. А, я зрозумів.
І Т Р О там навіть існувало, потім далі ми вже їх зустріли.
Далі вони повинні були володіти трьома заходами в населений пункт Макарів. Це ще один з західної сторони і один з північного. Решта підрозділів брала е, на себе під контроль східну частину і е, так званий кирпичний завод, той напрямок.
Ти на сході?
Він на північному сході, ну, більш північна частина. Е, вийшли на східну частину, там була бар'єрна ділянка, частково річка є в Макарові, що о, там о, прямих зіткнень не було. Натомість були бойові зіткнення в районі лікарні, це ну, західна околиця Макарів. Там висувалась колона противника в напрямку населеного пункту Макарів. От. Їх виявив наш танк і один Б Т Р, який був там. Вони відкрили вогонь по колоні, вона змінила напрямок руху і пішла в північному напрямку. На прикритті залишився один танк. Вони е, Сили були переважаючі, тому е, підрозділ цей, ну, мій, відійшов в глибину населеного пункту, потім ще раз висунувся, е, з танком відпрацювали по колоні, більш таким турбуючим вогнем. От. І е, після того, як вони вже були за межами досяжності, перейшли до оборони даного перехрестя. Потім були ще е, зіткнення в північній частині Макарова. Тобто там ми, то противник наступав, ми були змушені відходити, потім підтягнули ще резерви, також намагалися просунутися далі за аероцех. От. Противник підтягнув підсилення, танки, от, і почала працювати плотно артилерія противника. І ми були змушені, бачачи, що противника переважаюча сила, так, відійшли вглиб населеного пункту.
Переважаючи
І таким чином ми взяли під контроль, грубо кажучи, дев'яносто відсотків Макарова.
Якщо не помиляюся, декілька днів пройшло, ми лазили, розвідували, от, трохи їх лякали, трохи вони нас, стрілецькі бої віддалені такі, не, не на зближенні. І одного ранку від, від вибухів сигналізація спрацювала, знизу там були гаражики стояли, там машина була. І сигналізація пікала цілу ніч. І вона нас так дістала, що просто ну, неможливо. І слухати о, якісь, якісь звуки неможливо.
Ну, да, да.
Я кажу, я піду, просто зламаємо двері, та, і ми витягнемо акумулятор, щоб вона не пищала.
Виключи сигналізацію.
От, я спустився вниз, не взяв з собою нічого, ні бронежилета, ні зброї не взяв. Просто там буквально метрів двадцять. Я спускаюся вниз і починається перший бій. Обстріл. Прийшла їхня розвідка, і буквально там метрів п'ятдесят і почали обстрілювати нас. Всі бігом повзком перебігли, оділися, хто що понакидав. Ну і, виходить, та, сигналізації вже не було чути із-за стрілкотні.
Про сигналізацію забули.
Це перша паніка, хто, хто воював зразу в укриття, хто не розуміє, десь кудись стріляє. От, ну і ми оприділили зразу як. Той, хто воював, чує. От, я бачу, бачу, покажи, на скільки годин. Каже, на дванадцять, я стріляю, там противник, там, там, все. Ми зрозуміли один одного, почали туди, вибігли всі, почали стріляти в одну сторону, пару пострілів з ер пе ге, хтось кинув гранату. От, в результаті крики там, поранені, деякі відійшли, ще додали туди разочок, підождали деякий час і пішли дивитися вже от, на результат.
На результат.
Там. Вони відійшли, там був, значить, ми знищили двох Буряти були, два буряти, і один був, він був офіцером, був живий. От, просив, щоб ми його не добивали, там, в мене дочка і тому подібне.
Які аргументи, чому не добивати?
Та, чому не добивати? Ми притягнули його до себе, почали розпитувати. І перше, що він нам сказав, ми сказали, яка кількість ваша. Він сказав, що два дні назад зайшло двісті чоловік. От. А нас сімнадцять тут на позиції. Там далі теж є, але ну. От. І ми, ми так переглянулися між собою.
А технік по техніці що сказав?
По техніці. По техніці в них тоді було п'ять Б М П, танки були, САУ, і ще були якісь там, деякі стріляли, деякі просто возили. Ну, гради на віддаленні, те, що все він розказав. Ну, таке особовий склад. В принципі, от що, що нас саме якось збило, та, що там було
Трошки здивувало, злякало, да? Е, е, так це в який день було на, на заході? Це десь в перші дні чи це перші дні?
перші дні, це самі перші дні, так. Самі перші дні були. От, ми давай його обшукувати, знайшли його документи, він воював досить давно, ще в Сирії, по-моєму, був.
Угу.
Записано, що він контрактник. І знайшли у нього золото. <laughs> Ну, з хат крадене золото. Та.
І коли для вас, ну, для підрозділу, для батальйону закінчилась Макарівська операція?
Ну, це відбулося третього квітня. Противник до цього поводив себе як завжди. Він вночі постійно намагалися дві-три групи диверсійних зайти. Зранку починалося спроби на танках, ну, з постійними обстрілами. І той день, той ранок був такий самий, як і завжди. Вночі була спроба висування, противник був знищений частково. От. Зранку почали, вийшли два танка в район гольф-клубу, почали відпрацьовувати по місту. Після обстрілу в ході ведення вже повітряної розвідки з'явилися засоби. Оператором Б П Л А була мені здійснена доповідь, що висувається колона в напрямку Липівки, і біля Липівки був якийсь вибух. Чи прильот, чи підрив, він одразу не зорієнтувався. Він замінив акумуляторну батарею, підлетів ближче і виявилося, що там був підірваний міст. В ході детальнішої розвідки по ранішим місцям розташування противника було виявлено, що його відсутність. В ході огляду в попередньому цих позицій, скоріш за все, особовий склад, який там займав оборону, він навіть не знав про плани відходу.
Угу.
Тому що все було залишено, там недочищена картопля, доготовна їжа, тобто все кидали в попихах.
І не готувалися до відходу. От. Чому саме в той день і було прийнято рішення, там наразі не знаю.
Чому?
І, і, для, і для них, я думаю, так само було загадка.
Історія.
Вони почали відходити, а ми почали переслідування, і ну, якби воно було, можливо, воно було більш стрімкішим, але е, вони дуже сильно мінували. Мінували свої шляхи відходу. Так, так, вони виходили, знищували мости і ставили міні-загородження.
Потім в ході проведення розмінування е, четвертою ротою було е, зачищено, перевірено район гольф-клуба.
Кажуть, там було дуже велике скупчення росіян і техніки, і особового складу.
Там була, залишилась велика кількість знищеної техніки. От. Також там воочію побачили гвинтокрил противника, який знищили третього березня один із військовослужбовців сьомого батальйону з П З Р К «Ігла». І з виходом на цей рубіж отримали подальше завдання вихід в населений пункт Плахтянка. Зайшли в населений пункт Плахтянка, а Гавронщини на північ.
Плахтянка – це якщо на північ від Гавронщини.
Висунули в тому напрямку, а Липівка, Андріївка, там вже з західної сторони заходила десята механізована бригада. В, зайшовши в Плахтянку, провівши фільтраційні заходи, в подальшому отримав завдання щодо виходу в населений пункт Васюківка, ближче до держкордону, і перебувати в резерві. В загальному військовому резерві.
Тобто ви вели, ви вели місяць щоденних боїв, так?
Так.
І коли ти дізнався, що формується нова бригада сорок шоста?
І от в ході вже тільки в перший день прибуття вже в район зосередження мені повідомили, що мій підрозділ буде входити до складу сорок шостої бригади. Вже був призначений командиром батальйону, от, і познайомився з командиром бригади.
Після завершення Макарівської операції перша, друга й третя батальйонно-тактичні групи стали основою новоствореної сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.